Якби ми тоді не відмовились від статусу ядерної держави, якби залишили собі бодай одну ядерну боєголовку, якби наполягли перед західними партнерами оці нескінченні якби, якби.
Так, ми без'ядерна держава, але наші дрони спромоглися завдати величезних збитків нафтопереробній галузі Росії.
У нашому матеріалі ми зібрали і проаналізували всю інформацію щодо цієї теми, починаючи з першого прильоту.
Гудить, літає, вибухає. Енергетика росіян під ударом.
Перша локація загорілась.
Під прицілом українських безпілотників більше десятка нафтопереробних заводів Росії.
Режим Путіна перетворив в тому числі і нафтопереробні заводи на військові об'єкти.
Які ж наслідки влучань і чим дістали по НПЗ?
З 2022 року наша галузь повітряної компоненти БПЛА, вона значно еволюціонувала.
Яких збитків зазнала Росія і чи можливо перетворити країну бензоколонку на палаючий смолоскип? Волгоград, Самара, Сизрань. Географія польотів українських безпілотників стає дедалі ширшою.
Тисячі кілометрів від кордону з Україною – це вже не межа для наших дронів. Це дійсно так. Ми бачимо по результату. Тобто тисячі кілометрів плюс.
Куйбишевський НПЗ тому підтвердження. Від україно-російського кордону до Самари понад 1000 кілометрів, але від прильоту дистанція завод не врятувала.
Мова йде про неопізнані літальні об'єкти, давайте так формувати, або інші інциденти, які трапляються на військових, підкреслюю, об'єктах держави-агресора. І саме режим Путіна перетворив в тому числі і нафтопереробні заводи на військові об'єкти, тому що вони забезпечують паливом, власне, армію агресора, окупантів, які вбивають мирних українців і наших захисників. Тому мова йде про військові об'єкти.
Перша локація загорілась, а ось вже й друга палає.
Безпілотники направили на стратегічні об'єкти нафтопереробних заводів. Прилетіло по пунктах управління, установках атмосферно-вакуумної перегонки нафти і по логістичних вузлах.
Удари були нанесені саме по чутливим зонам, по цехам, по якимось окремим Таким об'єктам, без функціонабельності яких не може функціонувати взагалі все підприємство.
За підрахунками британської розвідки, Росія втратила щонайменше 10% потужностей нафтопереробної галузі.
Це все експортна компонента, яка є донором російського бюджету, який орієнтований саме на забезпечення війни проти України. Це забезпечення паливно-мастильними матеріалами російських окупаційних військ в зоні бойових дій. Через те, що ці підприємства, вони або на деякий час припиняють свою повноцінну роботу, або зупиняються взагалі цілком та повністю на тиждень, на півтора-два тижні ремонтних робіт, але це саме впливає на повноцінність пропорційного забезпечення паливно-мастильними матеріалами російської окупаційної групи військ.
І рішення про ембарго на експорт готових перероблених нафтопродуктів, які запроваджено сьогодні в Росії, тому яскраве підтвердження.
Російський уряд заборонив експорт бензину. Обмеження діятимуть щонайменше півроку. Все, аби втримати ціни на внутрішньому ринку. Бо відновити втрачене обладнання на НПЗ складно, устаткування здебільшого з Європи. І щоб його отримати, росіянам потрібен час, аби спробувати обійти санкції.